Доброго раночку, мої ластівочки. Ось такі в мене чарівні карти. Давайте я вам скажу, що вам чекати від лютого місяця 2025 рік. Давайте зараз хочу побільше, побільше всього гарного сказати. І так, що чекати від лютого місяця? Зберетесь у подорож. Але ця подорож трошечки буде з перешкодами. Бачите, може, не початок місяця, ну десь середина або кінець, бо преграды. Трошки в началі поїздки відложіть. Відложіть цю подорож. Якщо, ну, можливо, то тоді буде все добре. Кс-кс-кс. Да, кицюнечка? Так, да, в началі не треба їхати. Тут перешкода. Вроде і не буде ніяких перешкод, але ж бачите, яка гора. Вода чиста, все вроде добре, але ж гора стає. Не треба їхати. Так, далі. Тут хто не женатий або не заміжній, зустріне свою пару після довгої-довгої паузи. І ви будете по теченню йти, плисти разом. А хто в парі, тут гарна, гармонічна карта. Так, дивимося далі, що принесе лютий місяць. Потрібно буде підлікуватися. І я скажу, коли. Це десь середина місяця. Бачите, тут червоний хрест. Лікування, може, аналізи треба здати обов'язково. І тоді, бачите, дорожка світла, немає перешкод. Тоді ви зможете себе обезпечити здоров'ям, забезпечити. І тоді не будуть якісь випадки. Так що тут треба буде здавати аналізи або звертатися до лікаря. Так, далі. Що нам чекати від лютого? Я хочу вам сказати, що є у вас яка людина. Є. Ви просто, може, і на нього і не думаєте, думаєте, та він слаба людина. Ні. Дивіться, він з вами і в дощ, і в холод, і в мороз завжди веде за собою. Це міцна, сильна підтримка на все життя. <clears throat> Не робіть дуже поспішних виводів або висновків, бо буде отака, бачите, такі перепади сильні. Не треба сильно ризикувати. І я скажу, коли це. Це середина місяця. Риск. Я взагалі сама дуже ризикова людина, дуже ризикова, люблю. Ну, оце, якщо така карта випадає, я б теж не ризикувала. Так що середина місяця лютого не ризикуйте.
Так, далі. Гарна карта. Десь з числа 20-го, ні, з 12-го, бачите, 12 карта. Може, хтось поїде у відпустку. Або просто відпочине десь. Тут відпочинок. Так, зараз зустріч. Знову зустріч з коханим, з любимим. Тут така зустріч, яка принесе вам насолоду. Кицюнечка, не лізь на піднос. Він хоче до мене на ручки. <laughs> Лягає, як дитина. <clears throat> А все-таки вам треба подумати, як далі весною йти далі, бо у вас сильніша, потужна енергетика і без гадалок. Ви сядете, подумаєте, вирішите ситуацію і все, і вперед, вперед, вперед. Тому що я скажу, у вас сильне біополе, ви сам по собі сильна людина. Я вам казала, що коли я гадаю на себе, і мені завжди моє біополе випадає імператор і імператриця. Оце такі самі люди. Ось, гарна карта. Відкрийте, будь ласка. Так, далі. Поприбирати треба. Поприбирайте, поубирайте і вперед. Тоді буде вдома чиста енергетика. І на роботі теж, кстати. І ви будете вперед, вперед і вперед. Зараз 5 хвилин. Так. Ну, хтось буде будувати відносини. Бачите? Будувати відносини і будь задоволеним. Бо дійсно знайдеться та людина, яка відкриє вам свою душу. А ви після скількох років або днів, або місяців самотності нарешті зустріне його. А якщо це для соколика, то нарешті зустріне її. Хай так і буде.